Що ж, щоп'ятниці сніданок традиційно дає поради вдалого відпочинку на вихідні. Тож маємо три ідеї.
Добрий ранок! Завтра вже перший вихідний. У такі теплі осінні дні так хочеться погрітися на сонечку. Тому закликаю, виходьте з ваших квартир, будинків, вставайте, вставайте! Та на вулицю, але не в центр міста, а за його околиці. По гриби треба ходити вранці, десь о 6 годині. Тоді їх краще видно і є вірогідність, що більш досвідчені грибники вас не випередили. Знайшла! Я знайшла, знайшла! Наскільки я знаю, це білий. Я маю вже один грибочок. І не забудьте взяти з собою якісь засоби від комарів, бо дуже сильно кусаються. Але навіть якщо вам не вдалося вполювати багато грибів, як і мені, не засмучуйтеся, влаштуйте собі невеличкий пікнік. Це моя найулюбленіша частина у полюванні за грибами. Гриби промити, протерти сухою серветкою, нарізати. У воду додати сіль, цукор, спеції, довести до кипіння. Висипати гриби, зняти піну. Готувати на малому вогні 20-30 хвилин. Додати оцет, готувати ще 10 хвилин. Викласти гриби у стерилізовані банки разом з киплячим маринадом, щільно закрити, перевернути та дати охолонути. Смачного! Катання на велосипеді – гарний спосіб загартовуватися та підвищувати імунітет. А ще, окрім фізичних навантажень, відмінна прогулянка.
Нужно всегда оценивать правильно свои возможности, не быть слишком уверенным в себе. Для начинающих это вот задний тормоз однозначно. Передний не пробуй.
Оренда такого велосипеда коштує від 25 гривень за годину. О, гарні вихідні! Хочете разом зі мною? Тоді до зустрічі наступної п'ятниці.